Друзі, вітаю на годиннику 18 за Києвом. Це означає, що ви дивитеся програму «Брифінг» Української служби «Голосу Америки». Тут ми обговорюємо найактуальніші новини та заяви, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи та не лише. Мене звати Марія Ульяновська.
Я Олексій Коваленко і нагадую, що протягом нашого 30-хвилинного ефіру ви можете писати у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, якщо ви дивитесь нас наживо, свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо матимемо час і відповідь. Також пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато різних тем, будемо говорити про найновіші заяви президента США Дональда Трампа про рідкісноземельні матеріали в Україні, а також будемо говорити про американську допомогу Києву. Перш будемо говорити також про перші візити посадовців адміністрації Дональда Трампа до Європи, про очікування від цих візитів, підготовку до цих візитів та реакції на них. Власне, також поговоримо про антикорупційні справи, поговоримо про рейтинг України в індексі сприйняття корупції Transparency International.
Але почнемо, друзі, з свіжих заяв Дональда Трампа. Учора в інтерв'ю Fox News Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, заявив, що Україна, по суті, погодилася передати Вашингтону рідкоземельні метали в обмін на 500 мільярдів, на суму 500 мільярдів доларів в обмін на подальшу американську воєнну допомогу. Про це він сказав в інтерв'ю каналу Fox News. Раніше Володимир Зеленський ще в п'ятницю говорив, що він готовий домовлятися з Трампом щодо такої угоди. Детальніше про цю заяву, а також про нові мита, які ввів Дональд Трамп, ми поговоримо з нашою кореспонденткою Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Марія, Олексій.
Отже, найновіші заяви Трампа щодо України. Чи розкрив він якісь деталі свого бачення, як це буде відбуватися та як може працювати загалом така угода обміну американської допомоги на українські рідкісноземельні метали?
Та Марія, за останній тиждень буквально кожного дня ми чуємо деякі заяви від американського президента Дональда Трампа, які стосуються його планів щодо завершення російсько-української війни. Напередодні, коли він підписував низку виконавчих указів в овальному кабінеті, він, зокрема, відповів на такі питання. По-перше, він підтвердив, так виглядає, що Кіт Келлог, це спеціальний представник із питань України та Росії, незабаром має відвідати Україну. Він також сказав про те, що його команда, команда Дональда Трампа, веде розмови із представниками російського уряду, із Владимиром Путіном особисто. Він сказав, що так виглядає, що Путін хоче укласти угоду, але знову ж таки він чітко не сказав, чи він сам веде ці дискусії.
You understand what that means?
Він сказав, що вам це не допоможе знати. А також ми знаємо, що за останні 24 години дуже багато інформації вийшло із інтерв'ю, яке записав із Дональдом Трампом Бред Байер, ведучий телеканалу Fox News. І, зокрема, в цьому інтерв'ю Дональд Трамп сказав, що за останній тиждень було проведено багато роботи і є великий прогрес у питанні, власне, вирішення російсько-української війни. Він також пролив трохи світла на те, яким чином він вважає, яку угоду потенційно Сполучені Штати можуть укласти із Україною. Дональд Трамп сказав, що незалежно від того, чим завершиться його спроби все ж таки завершити війну Росії проти України, він хоче захистити американські інтереси. А найперше ті гроші і ресурси, які вклали Сполучені Штати в допомогу України. І він вважає, що це якраз можна зробити таким шляхом, щоб Україна натомість передала Україні рідкісно земельні матеріали. Давай, власне, послухаємо пряму мову із інтерв'ю Дональда Трампа телеканалу Fox News.
I want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars.
Я хочу, аби наші гроші були компенсовані, бо ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоди.
You know, they may make a deal, they may not make a deal, they may be Russian someday, or they may not be Russian someday, but we're going to have all this money in it.
Вони можуть бути російськими колись, вони можуть не бути російськими колись. Але ми вклали туди усі ці гроші. І я кажу, я хочу їх повернути.
And I said, I want it back.
Я сказав їм, що я хочу еквівалент рідкоземельних матеріалів десь на 500 мільярдів доларів.
And I told them that I want the equivalent, like $500 million worth of rare earth.
І вони, по суті, погодилися це зробити.
And they've essentially agreed to do that.
Так ми хоча б не будемо почувати себе обдуреними.
So at least we don't feel stupid.
Юлію, і тема, яка зараз найменш обговорюється, це мита на різні типи продукції. Зокрема, ми знаємо, що вчора президент США Дональд Трамп підписав указ про запровадження 25% мит на алюміній та сталь з 12 березня. Цим кроком Сполучені Штати прагнуть підтримати своїх власних виробників, а також зменшити залежність від іноземної сталі. Юлію, розкажи про це рішення, що воно означає та чи вплине це рішення якось на Україну?
Та, Олексію, ти знаєш, Дональд Трамп натякав на те, що він піде на ці кроки вже не один день. І, власне, вчора він підписав цей указ. І він каже, що таким чином дійсно він хоче захистити, власне, індустрію сталі та алюмінію у Сполучених Штатах, а через несправедливі практики торгівельні, як він говорить, які існували впродовж років. Давай, власне, послухаємо, як він описав саме цей указ і що в результаті цього указу буде.
Today, I'm simplifying our tariffs and steel and aluminum so that everyone can understand exactly what it means.
Сьогодні я спрощую наші митні тарифи на сталь і алюміній, аби кожен міг точно зрозуміти, що це означає.
It's 25% without exceptions or exceptions.
25% без винятків для усіх країн, незалежно від походження усіх країн.
And that's all countries, no matter where it comes from, all countries. Made in the United States, however, United States of America, there is no tariff, zero.
Якщо ж виготовлено у США, жодних мит – нуль. Що вам потрібно зробити, це виробляти це у Сполучених Штатах.
So if it's made in the United States, there is no.
Нам не потрібно це із інших країн.
Ось так описав це Дональд Трамп. Тобто, по суті, зараз всі матеріали, сталь та алюміній, які будуть завозитися до Сполучених Штатів з інших країн, вони обкладатимуться митом в 25%. Тобто, по суті, він відновив мита на завезення сталі на рівні 25% і збільшив із 10% до 25% завезення алюмінію до Сполучених Штатів.
Також Дональд Трамп скасовує винятки, які існували, і в пояснювальній записці до цього указу йдеться, що Аргентина, Австралія, Бразилія, Канада, Японія, Мексика, Південна Корея, Європейський Союз та Україна потрапляли під цей виняток. І за словами Білого дому, таким чином Сполучені Штати створювали ненавмисні лазівки, якими пізніше користувався Китай, у яких, каже Білий дім, є надлишок власне сталю та алюмінію. Щодо України, у прокламації Дональда Трампа йдеться, що імпорт сталі із України був на досить низькому рівні, це десь приблизно 0,5%, якщо від усього імпорту сталі. Але в результаті винятків, як каже Білий дім, вигоду отримала не сама Україна, а країни з Європейського Союзу, які, цитую, значно збільшили безмитний експорт на ринок США виробів зі сталі, оброблених з українських сталевих напівфабрикатів. Ось так пояснюють, власне, чому вирішили і винятки ці скасувати.
Юлію, а як на запровадження цих нових мит відреагували, власне, ті країни, яких це мита стосуються?
Це, безумовно, мито стосується всіх країн, і всі країни відреагували досить бурхливо. Якщо ми говоримо про Україну, то міністерка економіки Юлія Свириденко прокоментувала це рішення. Вона сказала, що останні роки ми докладали усіх зусиль, щоб українська сталь лишалася за межами 25% тарифів зі США. І вона каже, що це рішення закономірно вплине і на українську металургійну галузь. Найбільшими експортерами, вона каже, цієї продукції є ArcelorMittal, Кривий Ріг та Інтерпайп. І ці компанії, вона каже, важко постраждали від війни, тому зараз Україна буде вести перемовини, щоб до 12 березня знайти, власне, рішення цьому питанню і цій проблемі. Ми знаємо, що найбільшими експортерами сталі до Сполучених Штатів є насправді Канада, Бразилія, а також Південна Корея. Бурхливо відреагували також в Європейському Союзі. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що тепер Європейський Союз не має іншого вибору, ніж піти на контрзаходи. Вона не вдалася в подробиці, але вона сказала, що вона глибоко шкодує про таке рішення Сполучених Штатів. Вона каже, що тарифи – це податки, це погано для бізнесу і гірше для споживачів. Невиправдані мита щодо ЄС не залишаться без відповіді, вони викличуть тверді та пропорційні контрзаходи. А от прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, знову ж таки, Канада найбільший експортер сталі, він вважає, що, безумовно, ці мита невиправдані, він каже, і Канада буде готова протистояти цим заходам. Але Джастін Трюдо вважає, що є тут можливість домовитися, адже ми пам'ятаємо, Дональд Трамп, він спершу видав виконавчий указ для того, щоб запровадити митні тарифи проти Канади та Мексики, і в результаті перемовин ці мита відтермінували. Тому так виглядає, що Джастін Трюдо бачить, як можна домовитися і в цьому випадку. Давай послухаємо.
As usual, we hope that
Ми, як завжди, сподіваємося, що до цього не дійде. Ми працюватимемо з американською адміністрацією та наголошуватимемо на тому, що імпорт канадської сталі та алюмінію створює тисячі, якщо не мільйони робочих місць для підтримки родин у Сполучених Штатах.
Will work highlight the imports of Canadian steel and aluminum create thousands, if not millions, of jobs families across the United States. We have been doing extraordinarily integrated way many, many years, and we really look to continue to work with our closest ally.
Ми разом працювали у надзвичайний та інтегрований спосіб впродовж дуже багатьох років, і ми чекаємо на подальшу співпрацю з нашим найближчим союзником і партнером. Ми повинні більше працювати разом, а не боротися один із одним.
We should doing more together, not fighting with each other, but Canadians will stand up strongly and firmly if we
А якщо буде потрібно, канадці стоятимуть міцно і рішуче.
Юліо, на цьому будемо прощатись. Дякую тобі дуже. З усіма подробицями про найновіші заяви Дональда Трампа, адміністрації США, а також укази стосовно мит була Юлія Ярмоленко. Ми ж поговоримо зараз про те, звідки нас дивляться. Зачитаємо, звідки нас дивляться наші глядачі. Дивляться нас сьогодні із Дрогобича, Черкас, Харків вітає, Київ, Мала Лука. Дивляться нас із Вісконсіна, Рівного та Шарлотт.
Друзі, також питає наш глядач Володимир Новіков, чи є інформація, що спецпредставник США прилетів до Московії, чи відповідає це дійсності? Дійсно, у медіа з'явилася інформація про те, що нібито приватний американський літак приземлився в Москві і подейкують, що нібито там туди прилетів спецпредставник Стівен Віткофф. Але офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає. Кремль сам спростовує цю інформацію. Ну і загалом щодо перемовин Сполучених Штатів із Росією, наразі відомо те, що Дональд Трамп підтвердив, що в нього вже відбулася телефонна розмова з Володимиром Путіним. Наразі це поки що уся офіційна інформація, яка є. Ми обов'язково будемо слідкувати і повідомляти вам далі про те, як проходять ці перемовини. А переходимо до нашої наступної теми, теми європейської. Зараз в Європі відбувається тиждень європейського турне, як це називають американських посадовців нової адміністрації Дональда Трампа. Так, віце-президент Джей Ді Венс відвідує форум штучного інтелекту в Парижі, матиме кілька двосторонніх зустрічей, а новий міністр оборони Піт Гегсет сьогодні відвідує штаб-квартиру командування США в Європі та Африці. Завтра поїде до Брюсселя, де візьме участь в зустрічі міністрів оборони членів країн НАТО. Ну і також зустріч контактної групи з питань оборони України. А вже в п'ятницю посадовці зустрінуться на Мюнхенській безпековій конференції, де вже підтвердила адміністрація Білого дому, що буде зустріч між віце-президентом Джей Ді Венсом та президентом України Володимиром Зеленським. З чим прибула адміністрація до Європи та як реагують на нову політику Сполучених Штатів там, ми поговоримо із нашим європейським кореспондентом, який приєднується до ефіру, Богданом Цюпиним. Вітаю тебе, Богдане.
Отже, Богдане, це є перші візити американських посадовців за нової адміністрації Трампа. Як змінилася їхня риторика порівняно із попередніми візитами ще адміністрації Байдена? Знаємо, вже є якісь нові заяви, зокрема щодо посилення витрат на оборону, щодо гарантій для України, які Сполучені Штати хочуть покласти на Європу. Як змінився тон адміністрації президента Сполучених Штатів?
З тих заяв, які вже пролунали і сьогодні у Парижі від віце-президента Сполучених Штатів, і у Німеччині від нового міністра оборони США, показують, що представники нової адміністрації намагаються наголошувати на тому, що зовнішню і безпекову політику Сполучених Штатів виробляє президент Дональд Трамп, і вони наголошують на тому, що вони будуть як урядовці виконувати його вироблену президентом Трампом політику. І при цьому вони повторюють, власне, те, що ми дуже часто чуємо з Вашингтона про те, що національні інтереси Сполучених Штатів є пріоритетом, про те, що те, як досі діяли Сполучені Штати, зокрема у питаннях торгівлі, навіть у деяких питаннях безпеки, буде змінюватися. І помітна певна, ну, скажімо так, певна розбіжність у поглядах на деякі ключові питання. Наприклад, ось сьогодні у Брюсселі, коли виступав віце-президент США Джей Ді Венс, він наголошував на тому, що Сполучені Штати, коли йдеться про розвиток штучного інтелекту, а саме цьому питанню був присвячений цей саміт, конференція на високому рівні у Парижі, він наголошував на тому, що у США дивляться на розвиток штучного інтелекту насамперед з погляду інтересів Сполучених Штатів, і він заявив, що США хочуть бути лідером, чи навіть вже бачать себе лідером у розвитку штучного інтелекту. Наголошував при цьому, що, звичайно, що європейські країни і інші партнери і союзники США розглядаються як, так би мовити, партнери у співпраці у цій справі, але розбіжності є. І ось, зокрема, наприклад, віце-президент США сьогодні у Парижі наголошував на тому, що у Сполучених Штатах у питаннях розвитку штучного інтелекту роблять наголос на свободі підприємництва і зняття будь-яких бар'єрів. В той час, як у Європі Говорять також про, наприклад, такі питання, як безпека для користувачів, наприклад, захист дітей чи неповнолітніх, чи обмеження пропаганди насильства, чи навіть дезінформації в інтернеті. З допомогою штучного інтелекту ці матеріали поширюються вже набагато швидше, і є побоювання, що штучний інтелект буде більшою проблемою. Джей Ді Венс наголошував на тому, що у американському баченні цього саме користувачі і виробники повинні дбати за такі питання, як безпека. Ось, на його думку, занадто багато правил, регуляції, як сказав він, можуть навіть вбити взагалі багатообіцяючу індустрію. І про це він сьогодні наголошував європейцям у Парижі.
Багато з наших найпродуктивніших технологічних компаній змушені мати справу з законом ЄС про цифрові послуги та масою нормативних актів, які створені щодо видалення матеріалів та контролю за так званою дезінформацією.
About taking down content so-called misinformation. Of course, we want to ensure that the internet is a safe place, but it is one thing to prevent a predator from preying on a child on the internet, and it is something quite different to prevent a grown man or woman from accessing an opinion that the government thinks is misinformation.
І, звичайно ж, ми хочемо бути певні, що інтернет є безпечним, але одна справа запобігти зловмиснику в інтернеті полювати на дітей, а зовсім інша – не давати доступ дорослим чоловікам та жінкам до думки, яку уряд вважає дезінформацією.
Meanwhile, for smaller firms, navigating the GDPR means paying endless legal compliance costs or otherwise risking massive fines.
Невеличких компаній дотримання загального регламенту ЄС про захист даних означає нескінченні витрати на відповідність законодавству, бо інакше їм загрожують величезні штрафи.
We believe that the successful completion of the AI sector will a transformative industry.
Богдане, цікаве спостереження, що вперше контактну групу з питань допомоги Україні очолить не Сполучені Штати, а Велика Британія. Чи надсилає це якийсь сигнал?
Ну, я думаю, що нам не варто заходити в якісь далекосяжні висновки поки що, тому що новий американський міністр оборони приїхав вперше до Європи у цій якості. Він буде вперше брати участь у цій зустрічі, яку ми зазвичай називаємо зустріччю у форматі «Рамштайн». Тобто побачимо, що буде далі. Чи це лише на цей раз, що американський міністр не головує на такій зустрічі у форматі «Рамштайн». Що буде далі, буде цікаво бачити. Але я би звернув увагу на те, що сьогодні, перебуваючи у Німеччині, міністр оборони США наголосив на тому, що коли йдеться про безпеку Європи, то відповідальність має бути насамперед на європейцях. Він висловився про це приблизно так. Він заявив, що бачення має бути таке: ви захищаєте свій регіон чи свою, так би мовити, частину світу, своє сусідство, а Сполучені Штати вам прийдуть на допомогу у разі потреби як союзник. І ось що ще він сьогодні наголосив журналістам у Німеччині.
You may have seen what we're all about from the guidance given by President Trump, the commander-in-chief, is, hey, get back to basics.
Мабуть, бачили, що ми маємо на увазі вказівки президента Трампа, головнокомандувача, повернення до основ у готовності вести бойові дії, підзвітність, стандарти, меритократія.
Warfighting, readiness, accountability, standards, meritocracy.
Це те, що ми намагаємося просувати у всіх наших структурах від штабів аж до вістря.
That's what we're trying to drive throughout all of our formations, back in headquarters, but also all the way out to the tip of the spear.
І це також відновлення стримування, незалежно від того, чи це стримування, за яке відповідає це командування, чи те, що відбувається в Україні, чи на всьому африканському континенті.
And then it's also reestablishing deterrence, whether it is the deterrence that this command has been committed to with what's happening in Ukraine or throughout the African continent with what the CCP is trying to do, leaning forward with allies and partners to make sure that America's strength is amplified and that the world understands that when we speak, they ought listen.
Зусилля із союзниками та партнерами, аби домогтися, щоб потуга Америки була посилена і аби світ розумів, що коли ми говоримо, вони повинні слухати, і що наші приятелі не матимуть кращих друзів, а вороги не матимуть гірших супротивників. Звісно, президент прямо сказав, що нашим союзникам по НАТО потрібно активізуватися ще більше.
And that our friends will have no better friends and our enemies will have no worse adversaries. Well, of course, the president has said directly that our NATO allies need to step up even more.
Ми цінуємо те, що вони зробили. Альянс міцний, як скеля, але будь-які альянси вимагають повного розподілу тягаря.
We're appreciative of what they've done.
Тому ми збираємося говорити про це набагато більше.
The alliance is rock solid, but any sort of an alliance needs
Богдане, будемо чекати, які ще будуть заяви цього тижня, безперечно, але хочу повернутися до заяви, яку зробив Джей Ді Венс, яку ми щойно послухали, де він сказав, що Європа занадто зарегульована через, як він сказав, так звану дезінформацію. Але ми ж розуміємо, що дезінформація – це є факт, це не є оціночне судження, інформація або відповідає дійсності, або не відповідає дійсності. Як у Європі реагують на такі заяви і загалом на нові політики адміністрації Трампа? Знаємо, що точно мають Сполучені Штати двох союзників в Європі, це Угорщина і Словаччина. Вони зробили нещодавно певні заяви на підтримку цих нових політик. Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, це дуже широке питання. Як Європа реагує на слова Джей Ді Ванса, які пролунали буквально кілька годин тому? Ну, власне, реакції нема, але я можу лише повторити, що те, що ми чуємо зараз зі Сполучених Штатів, це наголошування на свободі, на тому, що, наприклад, в інтернеті користувачі повинні самі вирішувати, яку вони хочуть інформацію отримувати. Тим часом з європейського боку, не забуваємо, що саме на європейському континенті триває війна, а також те, що у НАТО називають гібридними атаками Росії на Європу, це, напевне, сприймається трошки інакше, тому що дезінформація, яку використовує Росія для цих все ж таки гібридних атак, як говорять у Європі, це дуже серйозна справа. Можливо, тут є Певні різні судження, різні оцінки, залежно від того, наскільки близько ви перебуваєте до Росії, наскільки серйозно ви оцінюєте загрозу. Що стосується власне Європи, то є також різні погляди і тут, хоча, напевне, можна казати, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан чи словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо все ж таки у меншості, коли вони кажуть, що вони є повними прихильниками і, наприклад, поглядів на те, як має обмежуватися імміграція до країн, і на те, яка роль має бути, скажімо, регуляції у сфері засобів масової інформації тощо. Те, що ми чуємо з Будапешта, і те, що ми чуємо зараз з Братислави від тих урядів, лунає як схвалення дій, що зараз ми спостерігаємо у Вашингтоні, спрямованих проти виділення допомоги, яку отримували неурядові організації у Європі. І для таких урядів, яких звинувачують у певній схильності до автократії, це лунає
Угу.
Так, Богдане.
як крок на їхню користь, тому що вони кажуть, що гроші від американських платників податків використовувалися для опозиційних, як вони кажуть, партій, для критиків, журналістів, які критикували владу.
Угу.
І в Будапешті, і в Братиславі такі кроки схвалюють.
Богдан, от, власне, у нас є зараз найсвіжіші заяви Піта Гегсета, які він зробив буквально щойно. Давай послухаємо їх, подивимось.
With hopefully a rapid peace deal in Ukraine, which the president is committed to delivering, we can then review and include where we see tomorrow in Ukraine and the Ukraine contact group and the NATO ministerial, we're going to have straight talk with our friends.
Сподіваюся, із стрімким досягненням мирної угоди в Україні, яку президент має намір втілити, ми зможемо переглянути позицію своїх сил у Європі. Завтра в Україні протягом зустрічі контактної групи з оборони України та на зустрічі міністрів НАТО в нас буде пряма розмова з нашими друзями.
This time of this moment requires friends talking to friends about capabilities, about leadership, about stepping up, about burden sharing, and the incentives to say the European continent deserves to be free from any aggression, but it ought to be those in the neighborhood investing the most in that collective individual and collective defense.
Невідкладність цього моменту вимагає від друзів говорити з друзями про можливості, про лідерство, про активізацію, про розподіл тягаря та стимули, щоб сказати, що європейський континент заслуговує бути вільним від будь-якої агресії. Але ті, хто живе по сусідству, мають інвестувати найбільше в цю колективну та індивідуальну оборону.
That's common sense. That's what President talks a lot about. Common sense is you defend your neighborhood. President Trump's plan aside are different in many ways, or conception of Joe Biden's world.
Це здоровий глузд. Як багато говорить президент, здоровий глузд полягає в тому, що ви захищаєте свій район, а американці прийдуть поруч, допомагаючи в цьому захисті.
We certainly don't want to plan on the back of the withdrawal from Afghanistan and what happened on October 7th.
Богдане, дякую тобі дуже. Говорили ми з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Ми ж продовжуємо в час, що у нас залишився, поговоримо про не менш важливу тему, про боротьбу з корупцією. Україна погіршила свої показники в індексі сприйняття корупції від Transparency International і здобула 35 балів із 100, втративши один рейтинговий пункт. Про те, що це означає та які наслідки цього можуть бути, поговоримо із виконавчим директором Transparency International Україна Андрієм Боровиком. Вітаю тебе, Андрій.
Добрий вечір.
Андрій, де Україна зараз знаходиться у рейтингу сприйняття корупції відповідно до останнього рейтингу Transparency International, відповідно з попередніми роками, якщо порівняти це з попередніми роками, та із іншими країнами регіону? І чому ви називаєте це падіння в один відсотковий пункт настільки важливим цього року?
Так, дійсно, цього року Україна отримала 35 балів зі 100, і дуже добре, що ви заакцентували саме на балах, тому що ми це робимо кожного року, пояснюючи, що це не рейтинг, перш за все, а індекс, тому що кількість країн може змінюватися. Ми втратили всього один бал, на перший погляд, і навіть за рамками методології це в межах похибки, зміни балів до двох вниз або вверх, в принципі, вважаються незначущими. Проте Україна доволі такий унікальний приклад, зважаючи особливо на те, що ми перебуваємо в стані війни. Якщо подивитися на країни, які перебувають у війні, то вони зазвичай знаходяться внизу всього індексу. Це Сомалі 9 балів, Сирія 12, Південний Судан 8. Тобто у нас, якщо так дивитись, можна сказати, що ситуація доволі непогана. Але у нас є одна особливість, що ми, окрім того, що відстоюємо свою державність і незалежність, ми також підписалися під тим, що ми прямуємо до ЄС, є кандидатом в ЄС. Якщо подивитися на країни, які є кандидатами до ЄС, то ми, їх всього 9, то ми ділимо зараз шосту сходинку разом з Сербією, у нас обох по 35 балів. І тут відверто теж треба зазначити, що серед усіх кандидатів до Євросоюзу тільки дві країни додали цього року, це Албанія плюс 5 балів і додала 1 бал Молдова. Молдові тепер вже 43 бали, вони вже доволі, скажімо так, далеко, 8 балів – це доволі велика різниця між нами і ними. Також з приємного продовжує падати в цьому індексі наш ворог Росія і також наш північний сусід Білорусь. І ми тепер вже випереджаємо Білорусь, хоча доволі довго Білорусь була вище, але на це були причини в тому, що брак інформації по Білорусі, і відсутність незалежних ЗМІ і громадянського суспільства як такого, і відповідно відсутність інформації про корупцію на державному рівні. Чому ми говоримо про те, що це сигнал? Тому що мінус 1 бал зараз, він враховує ті події, Зокрема, події, які відбувалися в 23-му році і до вересня приблизно 24-го. Це так, як ми бачимо, на основі яких зроблено дослідження. А якщо ми згадаємо з глядачами, що відбувалося в Україні останні 5 місяців, починаючи з вересня, у нас було чимало скандалів, які явно можуть негативно в майбутньому, вже в наступному індексі, вплинути на сприйняття країни щодо стану корупції тут. Мінус 1 бал, хтось може сказати, ще одна група людей, я певен, що це ще й добре, тому що у нас було надто багато скандалів, а з іншого боку, так ми ж робимо реформи, у нас же ж Вищий антикорупційний суд розглядає все більше справ. Це правда, і от комбінація як негативних подій, так і позитивних, як затримання і робота нашої антикорупційної системи, зокрема, воно і дало в результаті оцей мінус 1. От, я відверто написав себе в соцмережах, що маємо мінус 1, але таке відчуття, що мало би бути всі мінус 3. Тому от такий стан, от так нас оцінили насправді 8 джерел, які оцінюють Україну. І тут наголошую, що Transparency International самостійно не оцінює жодну з країн, і, зокрема, і наш офіс також.
Угу. Пане Андрію, дякуємо вам за цю інформацію. Більш детально про те, що можна зробити для того, щоб Україна покращила свій рейтинг наступного року, читайте на сайті «Голосу Америки» українською. Друзі, дякуємо вам за вашу активність. Дякую, що були з нами. Більш детально дивіться ці теми вже в програмі «Час Тайм» о 22-й. З вами були Марія Ульяновська, Олексій Коваленко. Дякуємо.
Дякую вам, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.